Села області занепадають. Яскравий приклад цьому – серединка Чернігівського району. Наче війна прокотилася центром села. Від великого ошатного клубу залишилися лише стіни. Вікна розбиті, всередині руїна. Люди бідкаються, що відновлювати його ніхто не збирається.
Ви знімайте одовиці, зайдіть, що на клубі берези ростуть.
Да, да, да. Війна, війна, да.
Отак обділали нас.
А хто ж це все зробив?
Ну хто? Хто?
Горбачов хто?
Страждають серединківці і від безробіття. Молодь виїздить, кількість учнів школи щороку зменшується, як і населення села. Люди кажуть, потрапили у безвихідь. Типова картина для чернігівської глибинки.
Робити, хто.
двадцять чоловік умерло, а одно чи народилося чи ні. Це вам і люди.
Пішли вчитися, вже ж все, одучились, ніхто сюди не вертається більше.
До всіх бід селян додалася ще й одна. Сільгоспвиробники, обробляючи орендовану у жителів села землю, платять людям копійки, не переглядають договори і ставки орендної плати.
Петрушка, сало і картопля.
І все це при повному потуранні районної адміністрації. Що у Серединці, що у сусідніх селах Топчіївці, Скоринцях і селі Красному ситуація однакова. Про все це люди розповідають депутату обласної ради Владиславу Атрошенко.
Показали. Про що мова йдеться сьогодні?
Багато з людей навіть не здогадуються, що їх просто дурять.
Повністю вся е, техніка відповідає ні грошовій оцінці, ні мінімальній стадії голови виконавчої влади.
Замість гарантованих державою чотирьохсот гривень орендної плати за гектар селянам дають кілька мішків прілого зерна.
Да? А це представник всієї вертикалі, як людина, то я кажу, що не продайте цю картошку за ці гроші, о, він що хоче, так буде вам розказувати, він не політичний.
На думку Владислава Атрошенка, сільгоспвиробники ведуть себе нахабно і цьому потрібно покласти край. Та й куди дивиться районна влада? Замість того, аби заступитися за селян, чиновники пальцем не ворухнуть, а орендатори за рахунок людей праці набивають кишені.
Для того є районна влада від нормативно-грошової оцінки і складає триста сорок. Це біда і це, знову-таки, недопрацювання районної державної адміністрації, особисто Кудрика як голови.
На законодавчому рівні необхідно багато зробити для впорядкування земельних відносин, і робити це потрібно вже зараз, поки не сталося катастроф.
І оце ми ходимо тут Хмельницький район. Значить, двадцять восьмого жовтня і треба сьогодні так само централізувати і впорядкувати видачу земельних актів людям, які сьогодні не в змозі ні фінансово, ні по тій складній процедурі скористатися тим, що пропонує сьогодні держава. Вони не можуть оформити ці акти земельні, вони не в стані доїхати, вони не в стані заплатити.
Попри сільські турботи і проблеми, люди на селі знаходять час для відпочинку.
Ні грошей нема. Друге, він на обмін по два п'ятдесят пшениця, а по руб двадцять п'ять.
Розчулив Владислава Атрошенка самодіяльний ансамбль села Красне. Сільські артисти вдячні земляку за увагу і допомогу, за нові костюми та баян.
Даже на території сьогодні Чернігівського району велика кількість людей.
У подарунок заспівали свою улюблену пісню.
Дуже багато людей похилого віку.
Хай нива колоситься, хай щедро врожаїться навкруг, щоб все цвіло, на щастя, на добро.
Бути поряд з людьми та чути їх проблеми – життєве кредо Владислава Атрошенка. Жителі Чернігівщини це розуміють, тому на зустрічі з ним приходять навіть ті, хто вже зневірився у кращому майбутньому.
Держави щодо